Нього доєднується Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отож, український парламент вже в п'ятнадцяте за це скликання схвалив продовження до шостого серпня, тобто на дев'яносто днів воєнного стану та загальної мобілізації. Законопроекти підтримали триста п'ятдесят сім та, власне, триста сорок шість нардепів відповідно. Проти один – це Олексій Гончаренко з Європейської солідарності. Вперше за понад три роки повномасштабного вторгнення у парламенті не було єдності щодо цього питання. Частина опозиції заявляла, що влада використовує воєнний стан для побудови авторитарного режиму. Лідер фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко розкритикував законопроект щодо продовження воєнного стану. Ми точно знаємо, що його потрібно голосувати, але чому за місяць до закінчення? Запитав він з трибуни Верховної Ради п'ятнадцятого квітня. На думку Порошенка, влада почала зловживати воєнним станом, використовуючи лише для оборони, не лише для оборони, а й для побудови авторитарного режиму. Ну а народний депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко ще вчора написав, що не підтримає ці законопроекти. На це дві ключові причини. Перша – демобілізації та термінів служби досі немає, схоже, і не буде. Друга – Т Ц К, воно досі існує, досі продовжує бусифікацію, людей досі пакують на вулицях і мобілізовують, пояснив депутат. Ну і, власне, на це все відреагував і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він сказав наступне. Фінальні результати квітня чи і вибори безпосередньо в жовтні, чи дійсно, що не хочуть продовжувати, власне, і воєнні стани, і мобілізацію, чи все ж таки дійсно ті зауваження, які прозвучали з уст опозиційних сил і лідерів опозиції, мають право бути?
Е, давайте так. Дійсно, вперше є депутати, які сумнівалися нажати кнопку за продовження воєнного стану і мобілізацію. Ну, принаймні, Гончаренко зробив так, як він це пообіцяв в своєму Фейсбуці за день до голосування. Чому, чого його не можна дорікнути? Зрозумієте? Справа в тому, що відповідно до закону про статус народного депутата, народний депутат не несе відповідальності за свої дії чи слова, крім випадків, коли є безпосередньо там наклеп чи, чи там порушення. Тобто депутат має право зайняти таку позицію. Я розумію, що є батли, дискусії в соціальних мережах щодо. Але просто огульно звинувачувати Гончаренка в тому, що він вирішив так проявити свою позицію, я б не став. Тим паче, що в деяких його доріканнях є раціональне зерно, про яке ми всі вважаємо свідками. Однак, на мою думку, позиція депутата мала, мала бути трош, трошки, можливо, збалансованою, оскільки подовження воєнного стану – це і відповідні дії.
Уявіть собі, що якщо цей воєнний стан не був би подовжений, ну, таким чином має бути зменшена кількість української армії вмиттю. По-друге, мають відбутися поновлення прав, там, обмежень, які були задіяні під час, зокрема, там, конфіскації майна громадян України, що допускає воєнний стан. Тобто багато правових норм, які, ну, так просто вирішити не можна. Тому в даному випадку позиція деяких депутатів, вона не дуже і, знаєте, така чисто, точніше, вона має більше політичний відтінок, ніж е, якийсь конструктивний правовий, правову відповідальність за ті чи інші кроки.
Власне, от щодо зауваження щодо демобілізації, вже, якщо не помиляюся, десь другий рік говорять про даний законопроект, що має бути, що люди мають знати, доки вони мають безпосередньо перебувати на передовій. Опоненти цього законопроекту говорять про те, що і рішення загалом говорять про те, що якщо заберемо цих військових, бойових військових, то фронт рухне. Рухне фронт?
Да, рухне. Це правда, бо кількість випадків С З Ч збільшується, самовільного залишення військової частини. Кількість випадків дезертирства збільшується. Не витримують нерви навіть у тих, хто, ну, в двадцять другому році був запалений ідеєю оборони своєї рідної держави. Ну, це правда. Це не тому, що я хочу там зараз якісь стресові настрої прокачати. Ні. Ви ж на всіх у нас є рідні, знайомі, товариші, друзі в армії. Всі ми спілкуємось з ними, коли вони приїжджають в відпустку. Всі ми безпосередньо просто по-людськи з ними ем, підтримуємо зв'язок, і ми знаємо інформацію безпосередньо, те, що в них в головах, те, що у них на серці і на душі. І, ну, вони втомились. А нове поповнення, на жаль, не здатне бути ефективним. Це ж в Закарпатті був нещодавно дуже серйозний скандал щодо того, що керівник військової частини брав гроші з військовослужбовців, мобілізованих, щоб не відправляти їх на передову. Величезна маса мобілізованих і просто військовослужбовців не доїжджають до виконання своїх функцій на передовій, бо процвітає масштабна військова корупція. І цим питанням варто б займатися, та, і в тому числі, відповідно, є у нас військова служба правопорядку, є у нас військовий омбудсмен, є у нас, власне, і прокуратура, яка, і територіальні центри комплектації, величезна маса органів, які, в принципі, можуть до цього, до цих перевірок бути долучені.
Н ні, випадки військової корупції, на жаль, дуже багато. Ми говоримо про це відкрито і відверто, бо ми знаходимося в демократичному суспільстві. По-друге, це не те, що може працювати на російську пропаганду. Це те, що може працювати нам в плюс, коли ми це обговорюємо і коли це відбуваються певні дії з боку правоохоронців щодо запобігання військової корупції. І, ну, і третій дуже важливий момент. Система може очищатися в даному випадку лише на марші під час війни. У нас немає іншого зараз часу. До цього ми не, зв... не провели цю роботу. Тобто, якщо є порушення, то треба про це говорити. Іноді, знаєте, на Мар'яну Безуглу напали за те, що вона оприлюднила дані щодо суду. Пам'ятаєте, нещодавно, коли страшна трагедія, Мар'яна Безугла написала, що це шикування, що це знову нагородження, що це збори військових. Ну, а там були також питання щодо відповідальності глави Сумської обласної військової адміністрації, він вже звільнений указом президента. Але тим не менш напали на народну депутатку за те, що вона підігрує російській пропаганді. Да, її повідомлення взяли російські воєнкори, російські телеграм-канали. Ну і що після цього? Ну взяли вони. Можемо повернути жертв е, Сум? Ні. Нагадаю, там понад тридцять загиблих і сто з чимось поранених. Цифра вражаюча. Та і в Кривому Розі також цифра вражаюча. І по дітям, і по, і по цивільним. Я до чого? Нам треба не бійтеся, не треба боятися оприлюднювати оцю інформацію про корупцію, про порушення, в тому числі Збройних сил України. Ми ніяким чином не вбиваємо авторитет Зе Се У. Ми навпаки укріплюємо міць оборони. Бо, вибачте, ми з вами обговорювали на минулому тижні скандал по цим яйцям за сімнадцять гривень Міноборони. Але ж після цього було ухвалено нове тендерне законодавство? Було. Міноборони перевело на нову систему закупівель продовольства? Перевело. Тому є ж результат. Ми обговорили це питання, і Рада ухвалила рішення, і влада ре- реагувала.
Угу.
Те саме і тут має бути. Те саме і зараз, коли ми кажемо, що валиться фронт, так, звісно, бо демобілізація – це серйозне питання. Це питання, яке вимагає, яке відчуває. Розумієте, боєць, який зараз три з чимось а, роки веде, четвертий рік веде, виконує свої обов'язки по захисту країни, ну його, ну уявіть його психологічний і фізичний стан, навіть з тими нечисленними відпустками, які йому дають.
Вже четвертий рік.
Моральний, психологічний, фізичний стан, він поступово, і нервовий стан, він поступово, знаєте, вихолощується людині, багатьом людям, військовослужбовцям.
Треба заміна, треба ротація, треба, треба демобілізація і треба е, продовження і факту замін на фронті, особливо серед тих мобілізованих, які просто відсиджуються, наприклад, в деяких військових частинах, платячи данину керівнику військової частини, щоб його не помічали.
А чи є дійсно елементи використання владою воєнного стану як тиску на неугодну, на неугодних? І загалом, якщо зважати, то дійсно, чому за місяць проголосовано? Тому що якщо попередні рази, то це орієнтовно тиждень, ну максимум півтора тижні до закінчення воєнного стану. Рада голосувала, президент наступного дня підписував, він входив в дію.
Я думаю, що це зроблено, щоб показати Вашингтону щодо наявності консенсусу українського народу щодо продовження воєнного стану і е, мобілізації. Ну, Вашингтон може з Москвою розраховувати будь-які сценарії порозуміння, примирення, припинення вогню. А Україна таким чином показує, ми адекватно оцінюємо, що Росія затягує цей час, Росія продовжує війну, і ми реагуємо, продовжуємо воєнний стан. Але тут є один нюанс, на який п'ятого травня Верховна Рада не збереться і не змінить своє рішення. У випадку, якщо настануть певні обставини. Це також маєте, ми маємо враховувати. Тобто в даному випадку відбулося чисто технічне рішення, яке на будь-якому етапі за умови впливу певних обставин можна змінити.
Але знаєте, якщо говорити про ті заяви, які прозвучали з уст Гончаренка щодо критики мобілізації органів Т Ц К, дійсно, наскільки ці дві теми можуть стати успішними в набранні рейтингу того чи іншого політика, тому що, власне, про ці процеси люди говорять неоднозначно.
Дивіться, все, що обговорюється на кухнях, в під'їздах, в курілках фірм і на транспорті, це те, що хвилює людей. Це як вижити, як повернути родини, коли закінчиться війна, як унебезпечити своїх дітей від мобілізації і багато інших моментів. Ну, ми ж з вами живемо в соціумі, ми ж не живемо десь на планеті. Це добре, що медіа чи іноді політики дозволяють собі говорити тим самим голосом, що й говорить глибинне суспільство. Це я завжди говорю. Тому деяка позиція деяких політиків, вона чисто виправдана і політично, і електорально. Вони говорять те, що в принципі говорять прості люди. А тому, коли настане момент, ну, серйозної передвиборчої кампанії, а питання мобілізації, точніше не так, питання діяльності Т Ц К стає питанням політичної технології.
Угу.
Уявіть собі, завтра, післязавтра, після там, припинення вогню, умовно, президент Зеленський говорить, що він реформує, ліквідовує Т Ц К і створює там, наприклад, служби рекрутингу в армії, умовно кажучи, нові, з новими повноваженнями, більш серйозним ставленням до цифрового обліку. Як ви думаєте, аплодисменти будуть громадян України щодо цього рішення? Однозначно. Рейтинг підніметься сто відсотків. Тобто територіальні центри комплектації, вони приречені на реформу. Вони стануть роздатковим матеріалом цієї політичної технології, я в цьому впевнений. А, але ліквідація чи реформа Т Ц К не має піти а, проти інтересів військового обліку і військової комплектації. Тобто, якщо хтось захоче щось міняти, реформувати, робити це треба вдумливо, робити це акуратно, обережно, щоб не зашкодити процесам підтримки можливостей Збройних сил України.
Угу.
Бо це буде лише, наприклад, припинення вогню і припинення воєнного стану на певний час. Хіба ми з вами не розуміємо, що Росія знову і знову буде планувати Україну? Тому я закликав би до всіх політиків обережно, спокійно підходити, без шашек, без шаблів, без цих громогласних заяв, дій. В свій час колись Ющенко, пам'ятаєте, він коли став при владі, він колись на виборчій кампанії обіцяв ліквідацію державної автоінспекції. Ну, ми вже забули про це, наші глядачі ж навіть, можливо, вже не пам'ятають. Він коли прийшов і ліквідував ДАІ, ну, це рішення дуже сподобалось народу. Але це повний мрак потім на дорогах. Кількість аварій із правопорушень в геометричній прогресії збільшилася. Тому якщо хтось захоче використати певні технології роботи з масами, і робіть, будь ласка, так, щоб це не зашкодило обороноздатності України. Оце принципова річ.
Знаєте, і якщо цього разу а, голоси все ж таки знайшлися, проголосували про продовження мобілізації воєнного стану, ну, окрім Олексія Гончаренка, то наскільки буде ці голоси знаходити далі важче, і чи буде важче знаходити, зважаючи на те, що навіть і в президентській партії єдності немає?
Буде важче. По-перше, не секрет, що між головою фракції, наприклад, «Слуга народу» Арахамією і Офісом президента є натягнуті відносини.
По-друге, я маю інформацію про те, що трампісти, оточення Трампа вело комунікацію з лідерами фракцій в українському парламенті. Тобто в Раду зайшов міжнародний вплив. А це означає, що у Вашингтона може бути певні свої розрахунки на український парламент. Той, хто контролює парламент, має ключики до конструкції мирного врегулювання в Україні в поствійну. Це дуже важливий момент. Зараз роль парламенту буде значно підвищуватися. І ми це побачили. Ну і по-третє, є багато депутатів, які, ну, які втомилися бути в кутку, які мають свою точку зору, які бажають, власне, це ж їх професійна робота, бути на публіці, говорити, битися, кричати, досягати, змінювати закони, доводити. Ну, це є функція народного депутата. Це, ну, образ народного депутата в очах парламентарія, обранця. Ну, хіба не таке ж саме відбувається там в національних зборах Франції, чи в Бундестазі, чи в грузинському парламенті? Ну, це, власне, ну, ну, ми до, звикли, і у багатьох депутатів є потяг до відновлення цього е, класичної парламентської діяльності, і, зрозуміло, він дає собі взнаки. Ви праві, з кожним важким рішенням парламенту буде важче підтримувати банку. От, наприклад, вам приклад. Я якраз перед ефіром працюю з матеріалом щодо чому влада п'ять місяців не може обрати генерального прокурора. У нас немає генерального прокурора Костіна. Костін був звільнений в жовтні.
Угу.
З тих пір є перший заступник генпрокурора, але він вже обмежений в своїх повноваженнях і можливостях. П'ять місяців в воюючій країні немає генерального прокурора. От питання, чому? Якби ж були голоси, під, і, як, і якби був в самому Офісі президента компроміс по відношенню до певної кандидатури, як ви думаєте, обрали б генерального прокурора? Дуже швидко. Президент би призначив за згодою Верховної Ради відповідно до Конституції України, стаття сто тридцять один пункт один, цього, цю фігуру. Але до сих пір немає. А військові злочини, як ви бачите, множаться з, знову ж таки, в геометричній прогресії. Мова йде і не лише про Кривий Ріг і Суми. Вчора Одеса.
Угу.
А тако. Тобто, ну, це треба, ну, у Офісу Генерального прокурора має бути керівник, який спрямовує, скеровує злагоджену роботу щодо цього. Знову ж таки, були б голоси, було б швидке, швидка згода парламенту на призначення, а значить, голосів немає, та й, власне, і фігур, кандидатур в Офісі президента погоджених до сих пір немає.
Ну і знову до Сполучених Штатів. сорок шостий президент США Джо Байден вперше після завершення каденції виступив із заявою, в якій публічно прокоментував діяльність Дональда Трампа. Власне, головною темою промови стала програма соціального забезпечення. Він розкритикував спроби нової адміністрації скоротити витрати в цій сфері, назвавши соцзабезпечення не просто державною програмою, а священною обіцянкою. Також Байден різко прокоментував дії Трампа щодо соціальних програм. Він заявив, що очільник Білого дому менш е, за ніж сто днів на посаді завдав стільки шкоди та спричинив стільки руйнувань. Е, Згодом адміністрація програми соціального забезпечення звинуватила Байдена, власне, в брехні, заявивши, що Трамп обіцяв захистити програму, жоден офіс не було закрито, а інформація про скорочення половини технічного департаменту не відповідає дійсності. Знову ж таки, якщо це була дійсно спроба демократів взяти голос і заявити про себе, то якось не дуже вийшло? Чи все ж таки переконливо було?
Ні, ви праві, не дуже вийшло. По-перше, Демократична партія США знаходиться в стані глибокої внутрішньопартійної кризи. У неї немає лідера, нового лідера. Байден може бути тисячу раз правий, виступаючи на конференції соціальних служб, але його голос сприймається як голос людини, яка вже пішла. Людини, яка не є репрезентантом і не здатна вплинути на поведінку нинішньої адміністрації. Далі, Камала Харріс також заявляла про своє бажання відновити свою політичну діяльність, певні амбіції, напевно, є, але знову ж таки, вона програла вибори, вона програла демократичні вибори. Демократичній партії потрібен новий лідер, який поведе її на безкомпромісну боротьбу з адміністрацією Трампа. І там, де Байден виглядає правим, але не сприймається публікою, а Камала Харріс не може і не здатна відновити свої позиції, Берні Сандерс збирає величезні мітинги в Каліфорнії, в Вісконсині.
Угу.
Нагадаю нашим глядачам, Берні Сандерс – це один із членів Демократичної партії, лідер його, її лівого крила, навіть ультралівого, я б сказав. Тобто демократичній партії треба поміркований, виважений, сильний лідер, який вик... кине виклик Трампу, Трампу і його політики. Я розумію, ну, поки що реальну опозицію, що зупиняє рішення Трампу, є федеральні суди.
які заморожують багато указів Трампа, і вони не діють. Так, наприклад, по громадянству, по отриманню громадянства США по факту народження зупинений. Так, рішення Трампа по розгортанню там військ зупинено на прикордонних цих штатах. Багато питань федеральні судді поки становлять реально внутрішню таку правову опозицію владі, а де політична? У нас, точніше, в Сенаті США демократи голосують за трампівські рішення. Це ж офіційно тоді, коли стало питання підтримати бюджет, я не пам'ятаю, скільки та сенаторів-демократів в Сенаті підтримали цей бюджет. У той час, коли республіканці, коли Байден був президентом, робили все можливе, щоб ставити палки в колеса, щоб не ухвалювалося це рішення. Це питання зараз до спроможності демократичної партії взяти це знамено і повести як реальна опозиція щодо Трампа.
Можливо, власне, кволість дійсно от демократів і ем, через те, що ще аж півтора роки залишається до виборів в сам Конгрес. Можливо, демократи сподіваються, що американці самостійно винесуть Трампа, зважаючи дійсно на ті мітинги, які вже відбулися в Сполучених Штатах.
Ну, у американців немає такої культури, у них висока політична культура. Так чи інакше, Трамп легітимний президент, обраний президент. І так само, як і палати, і Сенат обрані. Єдине, що ставити питання, наприклад, про посилення ролі Конгресу.
Угу.
О, от для прикладу, є Стів Віткофф, він зустрічається з Путіним, він займається угодою між Хамасом і Близьким Ізраїлем. Він зустрічається з міністром закордонних справ Ірану в Омані і веде прямі перемовини. У мене питання, а що робить державний секретар Марко Рубіо? Ну, а я нагадаю, чому Трампу так вигідно, бо Марко Рубіо е, мав пройти слухання в Сенаті перед призначенням. І він відповідає перед Конгресом, а Стів Віткофф не відповідає перед Конгресом. Тому Трамп створює конструкцію влади, яка максимально мінімізує вплив Конгресу на контроль за адміністрацією Трампа. Оце питання критичне для американців. І отут треба захистити права Конгресу. Треба посилити її, його можливості. І це вже розуміють навіть, знаєте, деякі республіканці помірковані, які там не належать до мага-групи і в Сенаті, і в Палаті представників. Тому реальна опозиція ще й має з'явитися в оточенні Трампа, які його почнуть зупиняти, як під час першого президентства. Там Джон Болтон і інші.
Але вони довго не затримувалися біля нього, власне. Ну, тобто, знаєте, вони ніби зупиняли, а вони...
Принаймні вони упереджували деякі неадекватні рішення. Зараз таких людей просто немає.
Угу.
Просто немає. Залишаються лише інституційні запобіжники. Це Конгрес, це федеральні судді або Верховний суд, це іноді губернатори штатів, бо вони також не в захваті від деяких інструкцій, які надходять з Вашингтону. І це, до речі, питання, яке може вилитись колись в конфлікт між федеральною владою і, наприклад, штатами, де керують губернатори від демократичної партії.
Угу.
Наприклад, Каліфорнія, наприклад, або північні деякі штати. Вже був конфлікт Трампа з губернаторкою штату Мен, який виліз публічно, коли вони почали між собою прирікатися в, під час засідання. Ну, таких випадків стає більше і більше.
Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки, був з нами.